Це абсолютний міф. Має значення, чим вони харчуються. Не існує жодного безпечного у довготривалій перспективі підсолоджувача. Це може бути віджимання, це може бути підтягування, може бути присідання. Хіба що якщо ці чаї і добавки для схуднення будуть в великих упаковках, ящиках, і ви будете їх щодня кудись переносити і вантажити. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Оксана Скиталінська, я лікар-дієтолог, засновниця Академії довголіття доктор Скиталінська, віце-президент Асоціації дієтологів України. Сьогодні LIGA Life попросила мене розвінчати міфи про схуднення.
У збільшенні жиру в організмі винні жири в їжі.
Це не зовсім так, тому що залежно від того, який жир. Якщо це шкідливі жири, наприклад, трансжири, які містяться в різноманітних солодощах, вафлях, цукерках з помадками, напівфабрикатах, або якщо це жири, які пройшли дуже тривале смаження, наприклад, картопля фрі у фритюрі, то це жири однозначно шкідливі, і вони будуть сприяти не лише набору зайвої ваги, але розвитку різних захворювань. Якщо це жири корисні, наприклад, омега три жирні кислоти, які є в рибі, в насінні льону, в горіхах, то вони будуть сприяти покращенню загального здоров'я і, відповідно, нормалізації маси тіла.
Вуглеводи шкідливі.
А це не зовсім так, тому що є різні типи вуглеводів. Вуглеводи є швидкі, які засвоюються миттєво, вони називаються простими, до них належить все, що містить рафінований очищений цукор, наприклад, солодкі напої, солодкі соки, нектари, а також всі солодощі. І є вуглеводи складні, або їх називають повільними. Це ті, які не піднімають рівень цукру в крові дуже швидко. Це всі цільнозернові крупи, каші, хліб із додаванням висівок, а також всі фрукти, овочі і ягоди, особливо не, не солодкі фрукти.
Здорова та корисна їжа дуже дорога.
Це абсолютний міф, тому що здорова і корисна їжа – це в першу чергу та їжа, до якої ми звикли. На першому місці це стають різноманітні українські овочі, такі як капуста, морква, буряк, всі види капусти, зелень, різноманітні українські крупи, гречка, перловка, а також такі джерела білку, як яйця, кисломолочні сири, риба, м'ясо. Тому таке харчування, воно не є аж дуже занадто дешевим, але воно є для більшості людей є доступним.
Чим менше прийомів їжі, тим вища вірогідність схуднення.
Це не зовсім так, тому що для деяких людей можуть бути дуже такі комфортні і ефективні режими харчування, коли люди харчуються двічі на день, або тричі на день, а є люди, невелика кількість таких, їх, звичайно, трохи менше, які харчуються трошки частіше, але має значення те, що, чим вони харчуються. Якщо людина їсть, наприклад, низькокалорійні салати чи овочі з хумусом, наприклад, то вона може харчуватися, може їсти і чотири рази на день. Якщо ж вона їсть двічі на день, але їсть солодощі, запиває їх солодкими водами, то схуднути їй не вдасться навіть і при двох, і навіть при одноразовому режимі харчування.
Хочеш схуднути – обов'язково снідай.
Як правило, це дійсно відповідає дійсності, тому що е, доведено, що хороший сніданок збалансований, збалансований сніданок, в якому є білки, в якому є корисні жири, є е, повільні вуглеводи, а, наприклад, це може бути яйця варені на м'яко, це може бути гречка, можуть бути якісь тушковані або свіжі овочі нарізані. Він не лише відновлює організм після нічного сну, він дає енергію, а також він покращує когнітивні здібності, тобто людина краще сприймає інформацію, краще фокусується на тому, що вона буде робити протягом дня, і в неї буде запас енергії, вона не буде, як правило, вона не буде потім переїдати щось таке нездорове пізніше протягом дня.
Щоб схуднути, треба їсти знежирені продукти.
Це неправда, тому що, по-перше, жир дає відчуття ситості. Коли немає жиру, людина може їсти багато і не відчувати ось цього відчуття ситості. Тому е, треба, щоб жири були обов'язково присутні в раціоні. Але треба сказати, які жири. В першу чергу це ті жири, які присутні уже в готових продуктах. Наприклад, в жовтку яйця є жир, чи, наприклад, в м'ясі також є трошки жиру, чи в кисломолочних продуктах. От це перший жир, на який треба орієнтуватись. Другий жир – це дуже корисні жири, які містяться в горіхах, в насінні. І третій жир, його має бути набагато менше, це доданий жир, наприклад, олію, яку ми додаємо в салати, чи в готові страви, чи вершкове масло. Одна-дві чайні ложки на порцію.
Штучні підсолоджувачі – корисні замінники цукру.
Було багато досліджень наукових, які показали, що на сьогоднішній день не існує жодного безпечного у довготривалій перспективі підсолоджувача. Але якщо людина худне і їй дуже важко відмовитись від солодкого, то в цей час вона може якийсь певний період часу використовувати підсолоджувачі, наприклад, ерітріол чи стевію, для того, щоб її смак їжі був смачніший і їй було легше, комфортніше втрачати вагу.
Відмова від глютену допоможе схуднути.
Це зовсім не відповідає дійсності, тому що більша частина людей можуть перетравлювати і можуть легко засвоювати глютен. Нагадаю, що глютен – це білок рослинний, який, коли його додають у випічку, наприклад, додає їй такої пишності. І як всякий білок, він корисний для організму людини. Для певної, для певної кількості людей, це приблизно один відсоток, глютен є таким білком, який викликає непереносимість. Як правило, вона проявляється уже в ранньому віці, або її можна, по певним ознакам можна її запідозрити, але таких людей небагато. Якщо немає непереносимості глютену, то від нього відмовлятися не потрібно.
Чаї та харчові добавки для схуднення забезпечать стовідсотковий швидкий ефект.
Стовідсотковий швидкий ефект може забезпечити хіба що, якщо ці чаї і добавки для схуднення будуть в великих упаковках, ящиках, і ви будете їх щодня кудись переносити і вантажити. В інших випадках чаї і, і там якісь добавки, вони не принесуть взагалі ніякого ефекту, якщо ви не будете рухатися щодня, якщо ви не будете слідкувати за тим, що в вашій тарілці, щоб ваша їжа містила багато овочів, свіжих, приготовлених, і корисний білок, і було менше солодощів.
Щоб схуднути, треба прибрати фрукти, хліб, макарони та картоплю з раціону.
Багато є таких міфів, які кажуть про те, що хліб – це погано. Якщо хліб, то він має бути цільнозерновий або висівковий. Це хліб корисний, і є дуже багато людей, я називаю їх хлібоїдами, які ні в якому разі не можуть відмовитись від хліба, і не потрібно. Те саме стосується картоплі. Картопля – це дуже корисний овоч, в якому є і клітковина, і є всі двадцять амінокислот, замінні і незамінні. І якщо картоплю відварити, наприклад, в мундирі, чи запекти, і потім з'їсти її охолодженою до кімнатної температури, то це дуже-дуже корисний овоч. І те саме стосується всіх інших продуктів, зокрема фруктів. Якщо фрукт, то це дуже корисний десерт. Набагато корисніше з'їсти цільний фрукт, наприклад, яблуко чи апельсин, ніж з'їсти, наприклад, там якийсь донат, посипаний якимось чимось солодким.
Після вісімнадцятої нуль нуль не можна їсти.
Це також міф, тому що після вісімнадцятої нуль нуль людина може прийти додому голодна і е, втомлена, і навіть зла. І тому, якщо, якщо ви повечеряєте хорошу їжу, яка буде включати обов'язково якийсь білок, який легко засвоїться, наприклад, це риба приготовлена чи запечена, там, чи тушкована риба з овочами, чи це може бути якесь нежирне м'ясо, там, курка, чи може бути яйце, наприклад, із різноманітними овочами, рагу овочеве, То ви дасте своєму організму корисну клітковину, ви дасте корисні білки, які допоможуть вашому організму відновитися під час сну. Але треба пам'ятати, що їжа бажано, щоб вечеря була все-таки приблизно ідеально за три години до сну, або хоча б за дві години до сну. І дуже важливо, після вечері хоча б десять хвилин походити, тоді їжа краще засвоїться.
Щоб схуднути, потрібно їсти маленькими порціями, але часто.
Це дуже індивідуально. Як правило, все-таки для людей, для більшості людей підходить більш комфортний варіант. Це харчування двічі-тричі в день, але має бути такі порції, які достатньо великі, об'ємні, за рахунок, в першу чергу, овочів і листових овочів, які низькокалорійні, і їсти бажано, не спішачи. Тоді буде достатньо об'єм шлунку, об'єм клітковини він дає відчуття ситості, і людина менше захоче їсти. Якщо людина харчується часто і дробно, то є ризик того, що людина буде їсти не ті продукти, які потрібно. Вона може їсти якісь солодощі, печиво, і за рахунок цього кожного дня перебирати кількість кілокалорій і в кінцевому рахунку набирати зайву вагу.
Ананас та грейпфрут спалюють жир, а спеції та зелений чай пришвидшують метаболізм.
Це міф, який не підтверджений жодними науковими дослідженнями. Єдине, що можна сказати, що ананас і грейпфрут можуть бути в нашому раціоні в якості, наприклад, ананас в якості смачного десерту, а грейпфрут і, наприклад, інші там фрукти, овочі і спеції, вони містять такі речовини, біологічно активні молекули, які допомагають зменшувати запалення в організмі, які покращують стан шлунково-кишкового тракту і таким чином покращують рівень нашого здоров'я.
Неважливо, що ти їсиш, головне – дотримуватись обмеження в калоріях.
Дуже важливо, що, що їсти, які саме кілокалорії, тому що можна з'їсти, наприклад, вранці шоколадку, запити кавою і е, отримати велику кількість кілокалорій, наприклад, можна отримати півтори тисячі кілокалорій, п'ятсот кілокалорій. І в той же час е, можна з'їсти, е, наприклад, бутерброд із висівкового хліба, куди буде покладене варене м'ясо, шматок сиру, багато зелені, помідорів. От я відчуваю, у вас прямо вже слини котяться від такого, від такого бутерброду. І запити його чаєм. І ми отримаємо значно менше калорій, ми отримаємо дуже багато клітковини і найважливіше, ми отримаємо дуже багато цінних речовин, які будуть в організмі нормалізувати обмін речовин. А шоколадка за п'ятсот, за п'ятсот, сімсот і тисячу кілокалорій буде поступово руйнувати наш обмін речовин і викликати інсулінорезистентність, ожиріння, запалення і багато інших порушень.
Неможливо схуднути, якщо у найближчих родичів є зайва вага.
Зайва вага, як правило, це є уже таким фоном спадковим, як, на фо-, який може справді сприяти тому, що в людини може накопичуватися зайва вага. Але, знаючи це, потрібно бути вдвічі більш пильним, рухатися щодня, і це не обов'язково має бути спортзал, достатньо буде ходити по вулиці. Хто любить, може підтюпцем бігати, робити силові вправи, і знову ж таки не обов'язково в спортзалі, це може бути віджимання, це може бути підтягування, може бути присідання, тобто будь-які навантаження м'язів і режим харчування три рази на день, і збалансована тарілка, щоб були і овочі, і білкові продукти, і якісь крупи. І цього буде достатньо.
Щоб схуднути, потрібно контролювати лише харчування.
Звісно, що цього недостатньо, тому що харчування – це лише один із пазлів на загальній картині нашого здоров'я, дуже серйозний пазл. Але є також інші фактори, зокрема, це фізична активність, яка, яка допомагає ці кілокалорії, які ми з'їли, спалювати, яка підвищує чутливість клітин до інсуліну і таким чином сприяє тому, що не буде відкладатися їжа в жир. А також має значення, величезне значення має сон. Якщо ми не досипаємо, у нас піднімається рівень кортизолу, і цей гормон, він сприяє тому, що у нас накопичується жир, тобто у нас їжа більше перетворюється на жир. І якщо ці всі фактори будуть, будуть разом, і плюс, якщо людина вміє все-таки якось давати раду своїми емоціями, а це дуже важливо, коли, наприклад, якісь погані новини чи ще щось, і вона якимось чином може це прибрати, ну яким чином? Вона може походити сходами, у неї зразу знизиться рівень цих гормонів. І таким чином вона зможе тримати свою вагу в нормі дуже багато років.
Низькокалорійні дієти – найкращий вибір, щоб схуднути.
Низькокалорійні дієти, вони можуть застосовуватися хіба що декілька днів для, для більшості людей, тому що дефіцит калорій змушує мозок е, робити нас слабкими, тому що мозок починає виділяти певні речовини, які е, роблять нас дуже слабкими, у нас немає сил, у нас немає енергії, ми нічого не можемо, ми не можемо робити фізичні вправи. Це для того, щоб отримати більше кілокалорій. І тому низькокалорійні дієти – це не вихід. Найкраще всього просто е, зробити зусилля над собою і щодня включати фізичну активність, ходити сходами вгору вниз, е, багато рухатись, віджиматись, тобто навантажувати свої м'язи, е, все-таки звернути увагу на е, свій раціон, е, мінімізувати е, солодощі, які нам страшенно інколи хочеться з'їсти, або хоча б з'їсти менший шматочок шоколадки, або, наприклад, взяти не молочний шоколад, а більш чорний шоколад, де буде менше насичених жирів, буде менше цукру. Ось таким чином хоча б трошки зменшувати калорійність, і тоді буде набагато простіше в довгостроковій перспективі підтримувати свою здорову вагу.
Хочеш схуднути – прибери перекус.
Як правило, це відповідає дійсності, тому що перекусом люди дуже часто отримують зайві кілокалорії. Яким чином? Тому що як перекус, то це в кращому випадку може бути яблуко, а в гіршому випадку це можуть бути різноманітні печива, це можуть бути печива, йогурти з наповнювачами, солодкі сирки, там, наприклад, там різні там сир, там із біла булочка. От це, тобто, скажімо так, що чим менше перекусів, тим все-таки краще. Але для цього, щоб перекуси якось контролювати цей процес, потрібно, щоб основні прийоми їжі були достатньо об'ємними за рахунок різноманітних овочів, свіжих, тушкованих, тому що коли ми їмо овочі, то вони створюють об'єм шлунку, і він діє на певні рецептори і дає відчуття ситості. А між проміжками їжі бажано пити зелений, чорний чай, може бути трошечки кава в першій половині дня, тепло-гаряча водичка, трошки можна накапати соку лимону, от, відволіктися, наприклад, тому що дуже часто люди перекусують тільки тому перекушують, що у них якась рутина, їм нудно, їм хочеться щось зробити. І вони, не розуміючи, що просто їм нудно, беруть і починають жувати.
Раз на тиждень голодуйте чи влаштовуйте розвантажувальні дні.
Це непогана ідея, але не всі люди можуть це витримати. Уже доведено, що коли людина утримується від прийому їжі, при цьому п'є воду, то в її організмі запускаються певні процеси, які допомагають організму відновлюватися. Ну, той же, наприклад, процес аутофагії, який відкрив Йосінорі Осумі, дуже відомий японський вчений, за що він отримав Нобелівську премію. От. Але можна піти іншим шляхом, зменшувати калорійність їжі, як, наприклад, говорив Вальтер Лонго, розробивши свою дієту, дієта, яка імітує голодування. Тобто людина споживає невеличку кількість калорій за рахунок овочів і рослинних білків, і в організмі запускаються такі процеси, які би запускалися, коли б людина голодувала. Тому не всім людям підходить. А люди, які мають запальні захворювання шлунка, кишечника, люди після шістдесяти п'яти років, бажано все-таки збалансовано харчуватись і не голодувати.
Щоб схуднути, відмовтесь від м'яса.
Це невірно, тому що м'ясо – це джерело таких дуже важливих амінокислот в організмі. Крім того, м'ясо – це є джерело гемового заліза, яке дуже корисне для жінок, особливо ті, які в молодому віці знаходяться. Тому один-два рази в тиждень було б непогано з'їсти м'ясо, але має значення, яке це м'ясо. Якщо це м'ясо відварене, запечене, воно корисне, особливо поєднане з овочами. Якщо це м'ясо, так зване м'ясо у вигляді ковбас, сосисок, беконів, які пройшли глибоку переробку, які містять багато консервантів, солі, жиру, то від такого м'яса справді краще відмовитись. Дорогі друзі, я хочу побажати всім вам Жити своє життя максимально якісно, тому що життя – це найвища цінність. І е, ті зусилля, які ми докладаємо, наприклад, е, формуючи свою тарілку, чи інколи змушуючи себе піти позайматися, вони не проходять безслідно для організму. Е, ми тим самим збільшуємо резерви свого здоров'я, робимося більш здоровішими, і багато з нас активують свої гени, які пов'язані з довголіттям. Тому бажаю всім нам, щоб ми, кожен з нас доклав зусилля для того, щоб Україна стала однією з блакитних зон на планеті, щоб Україна була країною довгожителів. Всього вам найкращого, ваша Оксана Скиталінська. І дуже прошу вас зробити дуже важливу справу – підписатися на LIGA Life, обов'язково коментувати, ставити свої вподобайки, а також читати мене в соцмережах і пам'ятати, що ми велика країна. І всього вам найкращого.